150 – це 25% від числа. Визначте відсоток, значення і базу в цій задачі. База – це якраз і є загальне число. Можемо це так і підписати. Це початкове загальне число. Загальне число. Тобто його нам треба буде знайти. 150 – це у нас значення, яке ми отримали. Отже, 150 – це у нас значення. А 25 – це у нас відсоток. Відсоток. Окей, ми знаємо, що наше значення дорівнює відсоток помножений на базу. База. Або на початкове число. Тепер замість наших змінних ми можемо підставити те, що нам відомо. Ми знаємо, що значення у нас дорівнює 150 і дорівнює відсоток, це у нас 25%. Або можемо записати у вигляді 0,25 одразу вже. 0,25 помножено на нашу базу. База нам якраз і невідома, тому позначимо її як х. І тепер можемо розв'язати це рівняння. Ми можемо поділити і ліву, і праву частину на одне і те саме число. На 0,25. 0,25 і зліва, і справа. І в результаті чого ми отримаємо 150 поділити на 0,25, це буде 600. Отже, 600 дорівнює х, або х дорівнює 600. 600 – це і є наше початкове значення. Початкове значення. Супер, ми молодці.